З Євангелія від Марка. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова і Соломія купили пахощів, щоби піти й намастити Його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. І говорили вони між собою: хто відвалить нам камінь від входу до гробниці? Та придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: «Не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розіп'ятого? Він воскрес, нема Його тут. Ось місце, де поклали Його, та йдіть і скажіть Його учням та Петрові. Він випереджує вас у Галілеї, там ви Його побачите, як і сказав вам».